Всім добрий день! І я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись цікавим візерунком ажурні ромби, який ви можете бачити на екрані. Поряд проста коса на 4 петлі з м'яким переплетінням, про яку я також сьогодні розкажу. Цей візерунок я використала для в'язання літнього джемперу чи літньої футболки, кому як зручно, із 100% бавовни. Але ж його можна застосувати і у в'язанні демісезонних виробів із міксу пряжі або мериносової вовни. Після зйомки відео на візерунок обов'язково вийде відеоінструкція по в'язанню літньої футболки, який ви бачите на екрані. Тому, якщо когось це зацікавить, будь ласка, в'яжіть і діліться своїми роботами. У своєму зразку я буду використовувати пряжу Еджито від магазину Ярна в 50 грамах 127 метрів. Щільність в'язання в 10 сантиметрах 19,5 петель і 28 рядів. Спиці 2,5. Я окремо пров'яжу візерунок ажурних ромбів і окремо косу. Рапорт ажурних ромбів складає 15 петель на 28 рядів. Тож я запрошую пров'язати цей візерунок разом зі мною. На спиці 2,5 я набрала 15 петель. 13 петель рапорта і 2 петлі кромкові. І починаємо в'язати перший ряд. Кромкова петля, кромкову петлю знімаємо, одна виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна петля пров'язується лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану лицьову. Одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна пров'язується лицьовою, зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Виворітна петля і кромкову я пров'язую виворітною петлею.
Другий ряд. І всі виворітні ряди ми пров'язуємо за малюночком. Кромкова петля знімаємо. Далі у нас іде лицьова, ми пров'язуємо лицьовою. Далі виворітна петля. Накиди ми також пров'язуємо виворітними петлями. І так до кінця ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо. Одна виворітна, дві петлі лицьових, одна, друга. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових, вибачаюсь, раз, два, три. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, другу петлю пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Дві лицьових, одна, друга, виворітна петля. І останню петлю кромкову пров'язуємо виворітною петлею. П'ятий ряд. Кромкова петля, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі лицьовою разом з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо. Одна петля лицьова і одна виворітна. Закінчуємо кромковою петлею. Сьомий ряд. Кромкова петля, одна виворітна, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 7 лицьових петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і перекидаємо зняту петлю. Одна виворітна і кромкова петля.
Дев'ятий ряд. Кромкова петля, одна виворітна, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо. 5 лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, одна виворітна і кромкова петля. 11-й ряд. Кромкова петля, одна виворітна, дві лицьових, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна лицьова петля і зняту перекидаємо. 3 петлі лицьових. Одна, друга і третя. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових, одна, друга, одна виворітна петля і остання кромкова. 13-й ряд. Кромкова петля, одна виворітна, 3 петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Одна лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьових, одна, друга, третя, одна виворітна петля і остання кромкова петля. Ось такий візеруночок у нас виходить. 15-й ряд. Кромкова петля, одна виворітна, одна лицьова, Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступна пров'язується лицьовою і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Далі лицьова петля, накид, три петлі разом лицьовою. Першу петлю знімаємо, наступні дві петлі пров'язуємо лицьовою разом з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо через пров'язані дві. Накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, одна виворітна і остання кромкова. 17 ряд. Кромкова петля, одна виворітна, дві петлі лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, першу знімаємо, наступна лицьова і перекидаємо через пров'язану. Три петлі лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, одна виворітна і кромкова петля. 19 ряд. Кромкова петля, одна виворітна, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо через пров'язану, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя, одна виворітна і кромкова петля. 21 ряд. Кромкова петля, одна виворітна, три лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Накид, одна лицьова. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. 3 лицьових петлі. Одна, друга, третя. Виворітна петля і кромкова петля. 23 ряд. Кромкова петля, одна виворітна, 3 петлі лицьових, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступна лицьова, зняту перекидаємо. 3 лицьових, раз, два, три, одна виворітна і кромкова петля. 25 ряд. Кромкова петля, одна виворітна, дві лицьових, одна, друга, дві петлі разом, з лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо через пров'язану, дві лицьових, одна виворітна і кромкова петля. 27 ряд. Кромкова петля, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Одна лицьова, одна виворітна і кромкова петля. Я пров'язала останній 28-й виворітний ряд, і ось такий ажурний ромб у мене вийшов. Після вологотеплової обробки цей візеруночок буде виглядати так само, як у мене на літній футболці. Зараз я хочу показати, як я в'яжу косу на 4 петлі.
з м'яким переплетінням. Ось вона як виглядає. На спиці 2,5 я набрала 8 петель, 6 петель рапорта і 2 петлі кромкові. Перший ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі виворітна петля. Виворітну петлю пров'язую для того, щоб коса 4 петлі, щоб було зручніше і зрозуміліше. І далі в'яжемо 4 петлі лицьових. Це перший ряд. Далі кромкова петля, вибачаюсь, одна виворітна петля і кромкова петля. Другий ряд і всі виворітні ряди ми пров'язуємо за малюночком. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, далі пров'язуємо одну виворітну. І наступні дві лицьових петлі нам потрібно перехрестити. Першу петлю ми знімаємо, далі пров'язуємо лицьовою петлею. Я підхоплюю спицею зняту петлю і роблю таким чином. Підхопила і от перехрестила. І пров'язую лицьовою петлею другу петлю. Далі дві наступні петлі лицьових, виворітна петля і кромкова петля. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, одна виворітна, дві петлі, які ми лицьові перехрещували, ми пров'язуємо лицьовими, одна, друга. І тепер перехрещуємо наступні дві петлі. Першу петлю я знімаю, ну, я ось так пальчиком придержую. Другу петлю я пров'язую лицьовою, далі підхоплюю зняту петлю, одягаю на спицю і пров'язую лицьовою. Ось така петля, ось таке перехрещення вийшло. Виворітна петля і кромкова петля. Ось такий візеруночок у нас виходить. Ну, може, це не зовсім на косу схоже, але ж ну, ось таке я його назвала м'яке переплетіння. Ви можете знімати петлі на шпильку або на додаткову спицю. Я просто роблю так, як я вам показала. Далі знов іде лицьовий ряд. Потім перекрещуємо в одну сторону, в другу сторону і знов лицьові петлі. Тобто ось таким чином в'яжемо.
Я пропоную вам далі переглянути, як ці малюнки виглядають в моїй літній футболці. Я дякую за увагу. Сподіваюся, що моє відео для вас було корисним. В'яжіть і отримуйте задоволення. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду багато буде цікавого. Дякую за увагу ще раз і до нових зустрічей.